Сливовий пиріг. Смакота та й годі. Починаємо готувати пиріг. 115 грам масла, ну такого вже м'якенького. Я взяла половину пачки і так ще чуть-чуть. 150 грам цукру і трошки солі, і зараз зіб'ю міксером на великих оборотах. Масло з цукром збили і додаємо 2 яйця по одному і теж будемо збивати міксером. І тепер додаємо, я у 120 грам муки додала столову ложку розпушувача тіста. І теж на маленьких оборотах зіб'ю міксером. Ну і зараз тісто у формочку. Формочку я на всякий случай маслом змазала. І зараз рівномірно розподілимо по формі тісто. Зверху виложили сливи і ставимо вже в розігріту духовку. Ну, кожна хазяйка знає, на якій температурі гарно пече в неї духовка. От у мене, наприклад, електродуховка саме краще пече на температурі 250 градусів. На 180 вона нічого не пече. Тому я ставлю на свою температуру, а ви регулюйте по своїй. Пиріг спікся, тільки ж, ой, дуже гарячий. Так, ну видно, що спікся, хай трошки підхолоне. У мене сливи дуже здоровенні, треба було мені їх кусочками покришити, було б, я думаю, краще. Ну, нічого страшного. Хай підхолоне і будемо різати. Побачимо, що там усередині робиться. Його треба їсти теплим, ще й з мороженом, мені так написали. У мене якесь є морожено, я його не люблю, а дідушці заділаю з мороженом. Сама так попробую, а йому з мороженом.